Друже, привіт! Недавно на своєму каналі я розповідав про те, як можна сплачувати за мобільний зв'язок всього п'ятдесят гривень на місяць, і то відео набрало дуже багато переглядів. І там мені справедливо зауважили, що так, все круто, все класно, але є ще більш дешевий варіант мобільного зв'язку. Тож в сьогоднішньому відео я розповім тобі саме про нього. Як ти сам зараз бачиш, друже, багато операторів українського мобільного зв'язку підіймають ціни на свої тарифи. Але проблема виявляється в тому, що не всім українцям потрібен весь той обсяг послуг, за який оператори їм пропонують платити. І це, звісно, окрім того ж індивідуального підходу, коли мобільний оператор сам визначає, наскільки платоспроможний його клієнт, і на основі цього пропонуємо більш дорогий тариф. Таким чином, виходить, що комусь хороші тарифи доступні, а комусь не дуже. Тож сьогодні я розповім тобі про ще одного мобільного оператора, який цих недоліків позбавлений. Звісно, він має і свої недоліки, про них я також розкажу. Але загалом, як на мене, пропозиція дуже цікава. Але одразу, друже, це не реклама, і жодної копійки від цього мобільного оператора на свій канал я не маю. З іншого боку, хочу традиційно подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою під час перегляду, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Перше, що я хочу тобі показати, це тарифний план чотириста гривень на триста шістдесят п'ять днів. Так, так, друже, на цілий рік. І судячи з його назви двадцять двадцять, він зовсім не новий. В ньому тобі щомісяця надаватиметься два з половиною гігабайти і безмежний доступ до Дії, і також п'ятдесят хвилин розмов на інші мобільні мережі. Всередині мобільної мережі дзвінки безкоштовні, безлімітні. Але коли хвилини закінчуються, то кожна наступна хвилина буде сорок п'ять копійок. Тож, якщо ти дуже любиш поговорити і сам при цьому дзвонити, навряд чи сильно на цьому плані ти зекономиш. Але якщо дзвонять тобі, то чому б і ні? Також, якщо ти дуже хочеш поговорити, посидіти в інтернеті, ти можеш додатково замовити два гігабайти за тридцять гривень або доплатити ще двадцять п'ять гривень за сто хвилин на номери мобільних операторів України або на номери мереж фіксованого зв'язку. На цьому моменті давай так, по-чесному, те, що ти в цьому місяці не використав, на наступний місяць все-таки не переноситься. Отак от, друже, чотириста гривень за один рік. Якщо ти сплачуєш більше за один місяць, став вподобайку і сумний смайлик в коментарях. Ну і власне те, що було в назві цього відео. Прикольна концепція без абонплати, що можна отримати від мобільного оператора в тридцять гривень за тридцять днів. Це два гігабайти інтернету та необмежені дзвінки всередині мережі. Ну, якщо ти хочеш дзвонити на інші мобільні оператори, навряд чи це тобі підійде. Але є інший варіант. За сімдесят п'ять гривень ти можеш отримати три сотні хвилин на номери інших мобільних операторів або фіксованого зв'язку і п'ять гігабайтів інтернету. Причому, друже, є фішка. Привіт Kyivstar і Водафону.
Невикористаний трафік можна перенести на наступний період. Ну, так от буває нормальних людей. А вишенька на тортику для цього мобільного оператора в тому, що можна замовити eSIM і навіть перейти на нього із збереженням свого номеру. Щодо зв'язку, це віртуальний мобільний оператор і здебільшого він користується мобільною мережею Vodafone. В нього, як і у попередньої лайки, також нема чотири і п'ять джі. В нього є три джі, але, як то кажуть, цієї швидкості зазвичай вистачає. Ну і тепер переходимо до мінусів, куди ж без них. Якщо зайти на популярні сайти, де збираються відгуки користувачів, можна побачити таку картину. Але якщо ти захочеш почитати відгуки, то, скоріш за все, знайдеш, що більшість претензій є до якості зв'язку. А до більшості операторів в певних місцевостях також є претензії до якості мобільного зв'язку. Інша велика група претензій – це відповіді оператора. Комусь нахамив, комусь відповів не те. Але з іншого боку, до київстарівського оператора, наприклад, ти взагалі не зможеш дозвонитись у більшості випадків. Також у відгуках я знайшов, що популярні месенджери чомусь не люблять номери цього мобільного оператора, і через нього неможливо в них зареєструватись. Тож, друже, якщо все це тебе влаштовує і нічого не відлякує, знайомся, мобільний оператор тримоб від Укртелекому. Перейти до нього із збереженням старого номера, купити новий номер або замовити якийсь пакет послуг можна безпосередньо в них на сайті. До речі, в них на сайті є ще багато інших прикольних тарифів, хоча вони не такі дешеві, як ті, про які я тільки що розповідав. Також, якщо ти із тих, хто любить круті номери, можеш обрати такий в них на сайті. Ось таке тобі знання на сьогодні, друже. Якщо ти вже користуєшся цим мобільним оператором, напиши, будь ласка, внизу в коментарях, як воно тобі, чи задоволений ти якістю, чи ціна відповідає цій якості. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.